Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про жіночий головний убір. І називається він хустка. І, до речі, саме слово виникло в тринадцятому столітті. І, до речі, саме в Європі. А от в Україні дуже поширеним це слово стало з шістнадцятого століття. Жінки заміжні обов'язково пов'язували хусткою голову і одягали її поверх очіпка. До речі, волосся не повинно було визирати. А от дівчата, дівчата носили віночки. Зрідка могли одягати хустку, але волосся обов'язково визирало з-під хустки. А ще таке питання. А чи було так, щоб жінка не носила хустку? Було? А виявляється, так, було. Тому що наші жінки дуже часто, коли чоловіки йшли на січ, були змушені охороняти свої міста, свої села, свої будинки. До речі, у тисяча шістсот дев'ятому році відома волинська княгиня Софія Ружинська пішла походом, зібравши шість тисяч козаків. І пішла вона на князів корецьких, на поляків, у місті Черемошні, і перемогла. І ось тоді вона дійсно зняла хустку. Вона одяглася у козацький костюм. Знаймо і запам'ятовуймо. Хустка – головний убір жінки. Шануймо мову і шануймо нашу історію.